Сьогодні б я хотіла поговорити про ділення з остачею. Що таке ділення з остачею? Наприклад, нам потрібно поділити число двадцять сім на шість. Ми виконуємо ділення в стовпчик. двадцять сім ділимо на шість. Ми розуміємо, що в двадцять сім число шість вміститься чотири рази. Це буде двадцять чотири, і в нас залишається трієчка, яка вже націло далі на шість не ділиться. Ми можемо перейти в десяткові дроби, виконати далі ділення з комою, або ж так і залишити як остачу. Так? Що це означає? Як це записати? Що в нас буде число чотири, але це буде не частка, це буде неповна частка, так? Тому що націло не поділилися, і в нас залишається остача число три. Тобто цей кусочок, який не ділиться. Як це записати ще можна? Тобто двадцять сім – це в нас дільник, який множиться на неповну частку, і плюс ось ця остача, яка не поділилася. Давайте подумаємо, яка ж може бути остача. Ну, наприклад, якщо я ділю на число п'ять, які остачі в мене можуть бути? Ну, звичайно, остача нуль – це коли поділилися націло, ми її окремо не розглядаємо. Може бути остача один, два, три, чотири. Чи може бути остача, наприклад, сім? Так? Тобто я там ділю якесь число на п'ять, ділю, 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 і я кажу, от у мене остача сім. Так? Вийде неповна частка і остача сім. Такого не може бути, тому що сімірку можна ще, в сімірку ще один раз влізеться число п'ять. Тому це ще ділення не закінчене. Тому ось ця остача, вона обов'язково повинна бути менша, чим дільник. Вона не може ні дорівнювати дільнику, тому що ще виконуємо ділення, ну і, звичайно, не може бути більша за дільник. Тому остача обов'язково має бути менше. Тобто, якщо я ділю на число п'ять, в мене остача може бути один, два, три і чотири. Все інше варіантів в мене нема. Якщо ж в мене є якесь число, яке, наприклад, при діленні на число шість дає остачу три. Як це число, ну, наприклад, число А, записати в загальному вигляді? Тобто, якщо б в мене число А ділилось націло на шість, я його можу записати в такому форматі шість ен, де n там будь-яке натуральне число. Да? Якщо ж я знаю, що воно при діленні на шість ще дає остачу три, то я його можу записати в загальному ось такому форматі. Якби цієї остачі троєчки не було, це би було число, яке націло ділиться на шість, було б шість ен. І плюс ось ця моя остача плюс три. Якщо, наприклад, в мене число b – це число, яке при діленні на число п'ять дає остачу два. Тобто я би записати можу п'ять ем плюс два, де m – це я можу підставити там будь-яке натуральне число. Да? І я отримаю всі числа b, числа виду, ті, які при діленні на п'ять дають остачу два. Інколи на ЗНО теж зустрічаються задачі про остачі, тому декілька задач ми зараз з вами розглянемо.
Наприклад, задача ось такого типу. Це задача, яка була в тринадцятому році на ЗНО. Остача від ділення натурального числа k на п'ять дорівнює два. Укажіть остачу від ділення числа, від ділення на п'ять числа k плюс двадцять один. Може бути там числа, наприклад, два помноженого на k, k плюс тридцять сім і так далі. Тобто варіанти тут можуть бути різноманітні. Як ми дивимося? Спочатку ми розуміємо це, що ми тільки що проговорили, що означає, що число k при діленні на п'ять дає остачу в два. Так? Тобто, що я число k, я число k можу записати в такому форматі п'ять ен додати два. Якщо ж мені тепер треба k плюс двадцять один, так? Тобто я до цього числа k додаю число двадцять один. У мене вийде п'ять ен і плюс два і двадцять один утвориться число двадцять три. І тепер мені треба подумати, яку остачу дасть це число при діленні на п'ять. Я розумію, що п'ять ен – це кусочок, який націло поділиться, і тут остачі не буде. Якщо я буду ділити двадцять три на п'ять, то, звичайно, двадцять в мене поділиться на ціло і залишиться три остача. Тут буде остача нуль, тут буде остача три. Тому разом остача в мене вийде трієчка. Якщо в мене число складається якби з доданків, і кожний доданок я порахую остачу від кожного доданку, то щоб знайти остачу від всього числа, мені треба ці остачі між собою додати. Ну, тут буде остача нуль, все поділиться, тут буде остача три. Тому в мене остача в даному випадку буде три, і правильна відповідь Г. Отже, при діленні з остачею в нас є неповна частка та остача. Якщо якісь завдання, що стосуються з числами при якісь завдання на різні види остач, ми записуємо число ось в такому виді, наприклад, на п'ять, при діленні на п'ять дає остачу два, при діленні на, там, на три дає остачу один. Ось в такому виді і далі ми працюємо з чим, цим числом. Чи до нього щось треба додати, чи помножити в залежності від завдання. Ну і тепер виконуйте завдання, закріплюємо цю тему.